Якщо не буде казок, не буде мрій, не буде чарівного світу, взагалі можна з'їхати з глузду. Я так вважаю, так? Нам потрібно взагалі вірити, що все буде добре, все буде казково.
Телеведуча Олена Шевчук не з чуток знається на цілющій силі казок. Одна з таких «Спас та його друзі». Її авторства. Війшла до збірки «Щастя у віконці» львівського видавництва. Належить ідея колишній землячці Ірині Астаховій, яка розмістила заклик у соцмережах.
Там були казки батьків з різних регіонів нашої чудової країни, з Івано-Франківщини, з Києва, з Вінниці. То я вирішила написати казку про хлопчика Спаса, який жив на Хортиці і якого оточували дуже гарні чоловіки-козаки. І цей хлопчик Спас, він боровся зі злом, ну і, звичайно, переміг.
Думку молодших авторка врахувала, попередньо переповідаючи сюжет на ніч маленькому синові. Герой казки із острова Хорта, що на березі річки Славута. У протистоянні зі злим царем Османом бойовим мистецтвом його навчають козаки «Воля та сила». Має реальних прототипів – вихованців дитячо-юнацької спортивної школи «Спас».
Я бачу себе гарним, красивим і з великою зачіскою. Добрий, хороший, друзів може витягнути з біди. Він може когось спасти, він може допомогти комусь.
Ми виховуємо козака таким, яким він повинен бути. А козак – це передусім воїн. Вони приймають участь в спортивних змаганнях, це повноконтактний бій, тобто вони гартують свій характер там. Вони обов'язково ходять в походи, де так само треба витривалість і боротьба над собою.
Підсилити враження від прочитаного допомогла запорізька художниця Маріанна Смбатян. Їй належать ілюстрації одразу до трьох казок у новоспеченому виданні. Легкі контурні малюнки дітлахи розмальовуватимуть самотужки.
Детское воображение требует особого подхода, так чтобы детям было и не скучно, и тем не менее интересно, и чтобы они действительно что-то додумывали, и у них при всей их яркости детской фантазии, чтобы вот воспринималось на ура.
Примірник видання авторка Олена Шевчук подарувала православному дитячому будинку «Надія» та обласній бібліотеці для юнацтва. Тут, у Міжнародний день автографа, власний напис на дебютній збірці віршів «Я з води і роси» залишила запорізька поетеса Наталія Літош.
Пишу різними стилями. Пишу і, як то кажуть, холостий вірш, і білий вірш. Є вірші, які кажуть класичні, так, тобто римуються перша, третя, друга, четверта. Навіть пишу, де не римуються зовсім, і починаю пробувати себе в прозі. Дуже багато пишу про Україну, про сьогодення. Не обходять мене і вірші про АТО, тобто те, що болить, Зараз на цей момент пишу дітям. І зараз вже є в доробку 30 загадок, які ми теж хочемо надрукувати маленькою книжкою, яка б так і називалася «Загадки для малюків».
Наталя Літош нині працює вже над другою збіркою «Слід на землі», яка має вийти друком вже восени. Творчі плани на майбутнє плекає телеведуча Олена Шевчук постановкою театралізованої вистави про хлопчика Спаса.